Українська гейм-індустрія, попри те, що в країні війна, намагається про себе заявляти. Тож, окрім великих всесвітньо відомих студій, сиквели ігор яких чекають мільйони гравців, знаходяться і студії поменше, що теж пропонують цікаві концепції та особливості у своїх іграх. Вітаю, піпли, ви на україномовному Ютубі, і колись я вже розповідав про українські ігри. В цьому ж відео я відібрав 10 дійсно цікавих проєктів, які, як я сказав, вже чекають і про них ви чули. Але є і ті, що швидше за все ви почуєте вперше і, можливо, захочете додати їх у віш-ліст. Тисніть вподобайку та підписку, окрема дяка спонсорам та патронам за можливістю доєднуйтеся. Дякую і починаємо. Війна несумнівно вплинула на творчість багатьох людей, і це не дивно, оскільки вона відгукується в усіх сферах життя, починаючи з місця перебування, закінчуючи можливістю працювати і творити. Даний проект один з перших затронув тему війни в Україні. Це творчість студії 4A Games, а саме гра Hollow Home. RPG розповідає про окупацію Маріуполя російськими загарбниками. Усю історію гравець спостерігає очима 14-річного хлопчика. Головному герою належить пережити жахи бомбардувань, звуки сирен і військових злочинів, скоєних ворожою армією. Основна мета 4A Games полягає в тому, щоб показати наслідки війни, які впливають на звичайних людей. Концептуально Hollow Home нагадує вже досить видатну гру Disco Elysium. Гравцям доведеться спілкуватися з персонажами, проводити багато розмов і приймати нелегкі моральні рішення, наприклад, вирішувати, кому ж з двох нужденних осіб надавати допомогу. Так, це банальний приклад, але тим не менше мораль відіграє дуже важливу роль в цій грі. При цьому головний герой буде набувати корисні навички виживання в нелегкий час. Наразі дата виходу Hollow Home на ПК ще не оголошена, але її вже можна додати до списку бажаного. Гра обіцяє бути складною морально, особливо для тих, хто напряму постраждав від російської агресії. Але саме такі ігри першопроходці в тому, що принесла Росія на нашу землю. Продовжу хорором в цьому списку. Twin Soul – це моторошна гра-головоломка, дія якої розгортається в замкненому будинку в одному з індустріальних міст Східної Європи, що, чесно кажучи, нагадує типовий Донбас 90-х років. Гра розробляється на рушії Unreal Engine 5, тією ж командою, яка стояла за створенням Silent Hill Alchemilla і отримала велике визнання. Чомусь в мене проект перегукується з Silent Hill The Room, але лише на перший погляд. Та не дивно, адже розробники відзначають, що їхні джерела натхнення включають ігри Team Silent, зокрема серію Silent Hill, а також твори Ганса Рудольфа Гігера та фільми Девіда Лінча. Вони мають намір створити атмосферну психологічну гру жахів. Сподіваюся, з геймплейними елементами, адже, як показує Layers of Fear, просто ходіння атмосфери недостатньо. Хоча атмосферний тизер гри Twin Soul був випущений аж 6 років тому, проект не був відкинутий. У 2022 році аккаунт гри на Twitter активно оновлював Включаючи нові скріншоти. У жовтні 2022 року гра ж отримала свою сторінку на платформі Steam. Крім того, Twin Soul брала участь у Indie Cup Ukraine 22, де представили демо-версію гри. І ще про українське. Перед тим як продовжити, хочу розповісти про культову браузерну онлайн-гру «Легенда Спадок драконів», поринути в пісочницю якої тепер можна повністю українською, адже з'явився перший великий сервер з виключно українською спільнотою. Це фентезі світ з безліччю монстрів та персонажів, що чекають в гарних анімованих локаціях. Окрім різноманіття можливостей, DWAR LTD пропонує зрозумілий і приємний стилістичний інтерфейс. До того ж розробляється і мобільна версія гри. Автор говорить, що це виключно українська версія гри, перекладом якої він займається особисто. Доступ з Росії тут закритий на серверному рівні. До того ж, DWAR LTD переводить частину коштів на допомогу ЗСУ, тому, підтримуючи проект, можна підтримати і державу. Якщо цікавлять подібні проекти, посилання в описі. Переходь та поринь у світ Двару. Остання гра про піратів, в яку я грав, як би це смішно не прозвучало, Assassin's Creed. Чорний прапор. Довгоочікувана і, певно, безрелізна Skull and Bones, яка вже роками обіцяє той experience для шанувальників піратських пригод, загублена у виробничому хаосі Ubisoft. Проте на горизонті з'явилася надія в особі вітчизняної гри Corsairs Legacy. Отже, обіцяють, що це буде повноцінний рольовий проєкт, що розгортається у світі флібустьєрів в Карибському морі. Розробники роблять все можливе, щоб реалізувати всі піратські фантазії, цитата. Відкриті морські битви з різними типами кораблів, зміна боєприпасів та урахування оточуючого середовища. Все це обіцяє бути в грі. І загалом, а куди ж без цього в грі про піратів? Незабуті різноманітні квести, включаючи вантажоперевезення, місії по типу знищення цілей чи пошуку скарбів, що досить банально, але все ж таки, а також пригоди на суходолі зі шпагами та відвідування таверн. Вайб для любителів тематики мають передати. Сама пригода розпочинається з контрабандного перевезення і бійки з іспанським військовим кораблем. Після цього пропонується низка небезпечних квестів, які головний герой повинен виконати. Corsair Legacy наразі знаходиться на стадії об'єднання всіх його компонентів, але студія Maurus впевнена у своїх здібностях і вже оголосила про сюжетне доповнення до гри Corsair Legacy Naval Mission. Амбіцій не забирати, та хоч би було не просто грабельно, а й цікаво. Цей науково-фантастичний шутер від Stepico Games наразі знаходиться на початковій стадії розробки, але команда теж будує грандіозні плани. Отже, розробники прагнуть створити проект, який буде схожий на кінематографічний road movie. У Discovery гравці опиняться на планеті Рогакс, розташованій в далекому куточку галактики. Раніше поверхня цієї планети була вкрита водою, але через катаклізми вона випарувалася. Тепер рослини та тварини адаптувалися до нових умов і пройшли мутації.
До того ж, планета обернена не тільки агресивною флорою та фауною, але й постійними штормами, радіоактивним пилом, магнітними аномаліями та іншими викликами. Коротше, все те, чого так не вистачає Росії. Гравцям же доведеться знайти спосіб впоратися з цими труднощами. Шутер розробляється на базі рушія Unreal Engine 5. Розробники мають намір використовувати сучасні технології для створення вражаючих візуальних ефектів та живописного оточення, яке передасть космічну атмосферу гри. Цитата. Що з того вийде, побачимо. Це надзвичайно амбітний проект студії Gunzilla Games, яка є німецько-українською. Проте більшість команди територіально в Києві. Це важливо. Важливо й зазначити те, що до цього проекту приєднався відомий режисер Ніл Блумкамп, відомий завдяки таким фільмам, як Елізіум чи Робот Чаппі. Також треба зазначити, що у 2022 році Gunzilla Games отримала значні інвестиції у розмірі 46 мільйонів доларів від нью-йоркського венчурного фонду Republic Capital. Студія має плани перетворити жанр королівської битви і називає свій проект на хвилиночку кіберпанківською Battle Royale 2.0. Наразі ж намалювати повну картину проекту досить складно, оскільки деталей поки що надто мало. Дії в Off the Grid розгортаються на тропічному острові в антиутопічному суспільстві. Загалом гра обіцяє масові PvP місії з участю аж до 150 гравців, а також сюжетні PvE завдання на тій самій мапі, хоча навіть з іншими гравцями обіцяють. Наскільки я зрозумів, в кооперативі. При цьому від самих розробників відомо про наявність сильного наративу та використання NFT, що викликає певні питання. Гра розробляється теж на рушії Unreal Engine 5, а команда розробників складається з багатьох фахівців, які мають досвід роботи в таких відомих українських студіях, як Crytek, 4A Games, Frogwares і інші. Off the Grid планується випустити на платформах PlayStation 5, Xbox Series X та S, а також ПК. Кінематографічні ролики, присвячені Off the Grid, знімає той самий Ніл Бломкамп. Можливо, це один із найбільш суперечливих проєктів, що стосується своєї концепції. Адже, попри вище сказане, це королівська битва в науково-фантастичному світі, яка використовує блокчейн-технологію, а це означає, що гра буде включати мікротранзакції, включаючи можливість придбання NFT. Чи знайде такий підхід свою аудиторію, поки що важко сказати. Проекти з подібною концепцією завжди були специфічними і часто привертали людей в основному через можливість заробітку. Студія Game Labs вже відома завдяки успішному This Land is My Land, де гравцеві належало виживати, відіграючи роль індіанського вождя та відстоюючи свою територію від переселенців.
Зараз ця команда береться за новий проект під назвою A Twisted Path to Renown, який відноситься до популярного жанру Extraction Shooter. Гра перенесе гравців у дикий захід 1899 року, де вони знову будуть змушені боротися за виживання. Проте концепція гри відрізняється від This Land is My Land. У відкритому світі будуть як вороги, керовані штучним інтелектом, так і реальні гравці. Гравці ж матимуть можливість вступати в битви або укладати союзи з іншими гравцями. Досить зрозуміла для подібних ігор механіка. Гравцям також доведеться формувати банди наїзників та розвивати власний бізнес. Однак збір ресурсів та екіпірування залишаються незмінними елементами. Гра розробляється на платформі Unity, хоча після викиду останніх я не впевнений, що там і як. Але інформація про доступні платформи та дату виходу все одно поки що не розголошується, тож залишається чекати подальших оголошень від Games Labs. Це симулятор зоопарку, який поєднує елементи симулятора ферми та RPG. А також має піксельну графіку, яку так полюбляють подібні проєкти. Stardew Valley, привіт. Гра містить велику кількість тварин, включаючи доісторичних видів. Усього обіцяють 70 різновидів, кожен з яких має свої потреби. У вас є власний острів для досліджень, пошуку нових істот та встановлення відносин з місцевими мешканцями. Ви будете годувати тварин, прикрашати їх вольєри, а також виконувати інші завдання, такі як комбінування ДНК і багато іншого. Початково вважалося, що Super Zoo Story вийде у 2023 році, проте на даний момент на сторінці гри вказано лише незабаром, і відомо, що проект планують запустити на Kickstarter. На любителя стратегічних тамагочі. Нещодавно RPG від київської студії DreamMade Games потрапила в скандал. Хоч він і не був таким гучним, як той, що стався з Metro. Гра має видавця Fulcrum Publishing, який раніше був у власності російської компанії 1S Entertainment. Автори гри ж заявили, що ретельно перевірили всі зв'язки видавця. У 2022 році компанію придбав китайський гігант Tencent, і раніше вона діяла незалежно від материнської фірми з Росії. Що стосується самої гри, варто сказати, що виглядає вона досить круто. New Arc Line – це ізометричне RPG у стилі Dragon Age та Divinity. Події у грі розгортаються у світі, де переплітаються фентезі та стімпанк. Гра обіцяє насичену історію зі складними темпами та можливість приймати рішення, які вплинуть на долі персонажів і розвиток сюжету. Більш детально поки що відомо наступне. Іммігрант, прибувши до міста Ньюарк, миттєво потрапляє в ситуацію, від якої може залежати доля всього світу. Гра включатиме два режими бою: тактичну паузу та покроковий бій. З командою в 4 особи нам доведеться вирушити на пошук пригод в цьому місті. Обіцяють, що чекатиме боротьба зі злочинцями, знищення небезпечних монстрів, участь у розборках місцевих банд і багато іншого. У New Arc Line нам самим треба визначити, ким ми станемо, кого полюбимо і кого підставимо. Гра також пропонує захоплюючий розвиток бойових навичок, включаючи можливість вивчати магію або створювати смертоносні гаджети. Геймплей, як я сказав, буде Базуватися на покрокових тактичних боях. Загалом це обіцяючий представник жанру RPG з цікавим антуражем. Вихід гри New Arc Line заплановано на 2024 рік для консолей нового покоління та ПК. Ну, про метро. З новою частиною метро все поки що досить складно. Факт розробки гри був відомий давно. Коли холдинг Embracer Group купив українську студію 4A Games, вони відразу ж оголосили, що працюють над продовженням серії Метро. У проєкті планували додати мультиплеєр і більше того, з обіцянкою, що це не буде просто формальністю. Але вже на цьому інформація закінчується і приходить час для інсайдів. Інсайдер Том Гендерсон вже в лютому 2023 року заявив, що нову частину метро можна пройти від початку до кінця. Анонс гри ж планується на цей рік, а випустити її наступного. Та як показує практика, навіть на Gamescom 2023 ми не почули про гру анічогісінько. Але про саме інтригуюче, за даними окремих українських журналістів, блогерів та взагалі вже досить всім це відомо, події гри розгортаються в Росії, і частина гри відбувається в Москві. Що не дивно, адже події всіх метро відбувалися на болотах, а розробка нової частини розпочалася ще далеко до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З точки зору продовження Metro Exodus таке рішення виглядає логічно, і знову ж таки, ймовірно, розробка пішла занадто далеко на момент російського вторгнення, щоб раптово змінювати сюжет, антураж чи країну. Хоча все ж можливо через те і мовчать, бо намагаються перелопатити все те, що зробили ще тоді. Тим не менше, в це можна лише вірити, бо відносно моральних аспектів ситуація з продовженням метро виглядає неоднозначно. Хоча розробники обіцяли розглянути тему війни у грі, проте створювати гру про Росію, яка може бути зруйнована, але все ще ж є Росією, українськими розробниками, це вже виглядає сюрреалістично. Цікаво, що ж вони підготують на це, та все, що за стінами девелопменту, відомо лише розробникам. Ну, звичайно, що закрию цей топ найочікуванішою грою від українців. Протягом 3 років поспіль Stalker 2 входила до списку найочікуваніших проєктів, але через труднощі, пов'язані з війною Росії проти України, знову ж таки реліз був відкладений на невизначений термін. Потім довгий час очікувалася гра 2023 року. Але врешті-решт перенесла на 2024 рік, показавши не самий вдалий трейлер на Gamescom 2023. До речі, тепер обіцяють випустити з січня по березень. Щодо сюжету гри, розробники тримають його в секреті. Хоча і існують витоки інформації, але все ж таки це від пакості росіянців, тому ніякого офіційного підтвердження цьому немає. Офіційно ж анонсовано нелінійний сюжет з моральними виборами, які впливають на розвиток подій. У центрі оповіді сталкер Скіф, який подорожує зоною.
Вкотре зазначу, що зона стане ще небезпечнішою, з більшою кількістю мутантів, аномалій і угрупувань. Система Life 2.0 відповідатиме за реалістичну поведінку всієї живої сутності та її взаємодію. Стрілянина і збір ресурсів залишилися в дусі попередніх частин, але з урахуванням сучасних стандартів. Хоча той самий інтерфейс вже встигли розкритикувати. Тим не менше, атмосфера гри неймовірно насичена і відчувається навіть через монітор, до того ж Unreal Engine 5. Ще якщо підтягнуть до рівня перших трейлерів, а це в планах, буде взагалі смак. Незважаючи на показане, багато гравців, які особисто випробували демо-версію на Gamescom 2023, все ж відзначили цю атмосферу Сталкера, а час на допилення в компанії ще є, тож чекаємо. Якщо сподобалося, пишіть коментар, тисніть вподобайку та підписку з дзвіночком, а також переходьте до телеграму. Сподіваюся, скоро нас там стане ще більше. Якщо відео зайде, я маю ще купу ігор, про які розказати. На цьому в мене все. Буде дуже круто, якщо ви зможете стати спонсором каналу всього від 35 гривень або підписатися на Patreon та отримати ранній доступ до відео. Наразі лише ваша підтримка дає надію, що я зможу продовжувати займатися каналом. Також дяка за разові донати. Бережіть себе і побачимось!